Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу зробити захист для наших воїнів. Наснився мені сон. Мені приснився воїн такого старшого віку. І він сказав: дай мені захист для моїх хлопців. Моїм хлопцям треба захист. Зараз я знайду карту чоловіка. Будемо робити захист для наших воїнів, для Збройних сил, і для молодих, і то, тих, хто постарше, щоб всі повернулись додому в свої домівки, здорові, неушкоджені, і продовжили свій рід, і жили з сім'ями, і були щасливі, і на вільній землі, і щоб якомога швидше була перемога. Зараз я буду казати сім разів молитву «Отче наш» і буду просити у янголів-охоронців захисту для наших хлопців, які воюють. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти, збережи нас від спокуси, визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, нині, і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого, Животворящого. Амінь. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти, збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, нині і повсякчас, і на віки вічні. В ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти. Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, нині і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина, Доньки і Духа Святого Животворящого. Амінь. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти, збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти. Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь. Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти, збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, най святиться ім'я Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш Ти. Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, нині і повсякчас, і на віки вічні, в ім'я Отця, Матері, Сина і Доньки, і Духа Святого Животворящого. Амінь. Янголи-охоронці, Творець Небесний, вищі сили, прийдіть до мене на допомогу, допоможіть мені і всім нашим воїнам, всім військовим, які захищають Україну, українську землю. Прошу, допоможіть, збережіть їх, охороняйте їх і вдень, і вночі, від пулі, від снаряду, від вибухів, від руйнувань, щоб вони були не пошкоджені, щоб вціліли, щоб не було поранень, щоб вони повернулись усі додому живі, неушкоджені, з перемогою. І щоб війна скінчилась в Україні якомога швидше. Боже, благаю, хай завершиться війна, хай буде мирне небо над Україною, хай припиняться обстріли і руйнування. І хай всі чоловіки наші повернуться додому. Живі, неушкоджені і з перемогою, да буде так. І щоб було повернено тих воїнів, які зараз в полоні, щоб всіх було повернуто додому. Хай те, що потрібно Україні, українцям, З С У, воїнам українським, або щось краще, без перешкод проявляється в нашому житті. Та буде так і так буде. І вклоняюсь і дякую нашим воїнам мужнім, які нас оберігають, захищають і ціною власного життя, власного здоров'я бережуть наше мирне існування тут, в Україні. Буде так, по волі вищих сил. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, і тоді ця молитва буде ще сильніша. Дякую всім.